СБУ затримала крота ФСБ та його брата, які готували ракетний удар по Мотор Січі. За даними контррозвідки, ворога цікавили локації конструкторських бюро та виробничих потужностей, де виготовляють авіадвигуни для бойових гелікоптерів та БПЛА. Щоб отримати розвіддані, російська спецслужба залучила свого агента, механіка верстатів Мотор Січі та його брата. Коли фігуранти готували сеанс зв'язку для передачі інформації до ФСБ, їх було затримано. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
За вказівкою окупантів, їхній кріт обходив територію підприємства, де фіксував місце розташування виробничих цехів та складів з готовою продукцією. Потім зловмисник робив позначки потрібних локацій на Google картах для їх подальшої передачі до ФСБ. Він готувався направити відповідний звіт агресору через свого брата, безробітного місцевого жителя, який був на прямому зв'язку із кадровим співробітником російської спецслужби. У разі отримання розвідувальної інформації окупанти планували здійснити прицільні ракетні удари по оборонних об'єктах Запоріжжя.